Привіт, любі, дорогі риби! Це ваш таропрогноз на листопад 2024 року. І так, давайте дивитися, що покажуть вам карти. Які енергії пануватимуть у вас у листопаді. І я вас хочу дуже попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. І також ви можете перейти по посиланню під цим відео на мій Instagram аккаунт, де більше живого спілкування зі мною. І так, давайте дивитися. Перша карта – десятка. Десятка жезлів. Це про те, що ви на себе звалили забагато всього. Людина тут тягне не <laughs> таку непідйомну ношу, але ви справитеся. Горе роботи, попереду ще також горе роботи, і позаду горе роботи. І карта підказує, що, можливо, треба щось вам делегувати, від чогось відмовитися. Це може бути так, що на роботі вас загрузили. Хтось пішов на лікарняний, хтось пішов у відпустку і вам докинули ще роботи. Ви робите і за себе, і за тих людей також. І ще це може бути карта ще і домашні справи, і робота, і вам уже тут людина тягне, світа Божого не бачить. Так, ви справитеся, але карта підказує, що можете делегувати, попросити допомоги. Попросіть допомогу, не тягніть все на собі. Так, дивимося далі. Як віл, все на себе загрузили, карта Туз. Туз жезлів – це вогняна енергія, вогняна стихія. Чимось ви загоритеся. Якась у вас мрія, якою ви горите. І це чудова енергія, яка вам буде допомагати йти вперед. Це коли, якщо це ваша така от ситуація, пошук роботи, і ви загоритеся, вас запросять. Це перший крок. Це перший крок, коли ви захочете щось робити і зробите цей перший крок. І це вам вдасться, тому що ця енергія буде вам допомагати йти вперед, просуватися вперед, вперед, вперед. Так, далі. <clears throat> Карта Маг. І це про те, що ви можете все. Вам треба проявлятися, йти вперед. У вас є все. Карта Маг – це про творчість, це ви, як ви себе бачите, як ви себе оцінюєте, як ви бачите свої можливості, як ви оцінюєте свої можливості. І у вас є от якась ідея, чимось ви будете горіти, і у вас є все для того, щоб втілити свою ідею в життя. Але тут ще може бути таке але, Що ви ще вагаєтеся, вам ще може здаватися, що ви ще не готові, якісь можуть бути ще вагання, що вам треба ще щось може підучити, ще щось доробити, ще щось. Давайте дивитися далі, що далі там підготували карти для вас, що підкажуть вам, які енергії. Карта сила. Ви не вагайтеся, ви сильніші, ніж ви думаєте. Оці вагання призводять до того, що ви втрачаєте свою силу. Вам треба діяти, і ви сильніші, чим ви можете. Подивіться, як оця жінка підкорила лева. Дуже легко, ніжно підкорила лева, не прикладаючи великої сили. І вам також треба повірити в свою силу. Ви будете мати багато енергії. Це прилив енергії. Ця карта ще говорить про прилив енергії. У вас є все, ви творець. Якась частина вагань забирає у вас трохи енергію, але ви сильніші, ніж ви думаєте, тому що карта сила – це завжди про внутрішній стержень, про ваше внутрішнє, вашу внутрішню силу, яка є дуже-дуже важливою. Так, це як огонь всередині. І тут карта двійка мечів. Це також, що людина не хоче дивитися на якусь ситуацію. Або ще можуть бути, тому що двійка – це завжди якісь дві думки, дві різні думки, два різних шляхи вирішення вашого питання. І тут ви вагаєтеся також, знову ставите ці, тому що тут два мечі, і вони один напроти одного. Або щось позаду там вас. Ой-ой-ой, пішла енергія, всі карти посипалися. Давайте позбираємо, вони нам потрібні. Дивимося, якісь два методи, два шляхи будуть. І вам треба буде вибирати, доля вас поставить перед вибором. Та буде страшно, та, можливо, будуть якісь страхи. Ну, хто не боїться, всі бояться. І тут паж мечів – це про чіткість. Бачите, тут були хмари, а мечом хмари розігнали, чіткість, ясність наступила, так що прийде потрібна інформація, прийдуть потрібні потрібна інформація, розсіється оцей туман, розсіються хмари, і король, рицар жезлів – це просування ваших справ, це рух вперед, це просування ваших справ. Рицар – це вогняна стихія, це рух вперед, однозначно тільки вперед, і ваші справи будуть просуватися вперед, вперед, вперед. Це дуже хороша стихія. І це також ще про рицар на коні скаче до вас, це також і дорога. І давайте подивимося, що цей рицар, куди він скаче, до чого це призведе. Дивимося, дивимося.
Імператриця. І подивіться, наша імператриця вагітна. Це також про вагітність може бути, бо тут отак от дійсно вже відкрито показано. І імператриця – це ще завжди про вашу таку хлібосольність. Це така материнська жіноча енергія. Енергія Венери, це планета Венера. А Венера – це про все прекрасне, про радість, наскільки ви вмієте радіти життю, наскільки ви вмієте тішити себе в першу чергу. Імператриця – це людина, яка завжди має план чіткий, яка знає, чого хоче і вміє радіти життю. Чудова енергія, енергія трошечки тут як і місяць є, енергія такої магії, риби – це про вас, ви такий магічний також знак. Так, давайте дивитися, що далі. І знову ж ваше життя поставить перед вибором. Якісь будуть або вибір, або якісь качелі. Треба буде тут пентаклі, карта, двійка пентаклів, це такі можуть бути фінансові качелі. Треба буде чітко розставляти пріоритети, коли за що платити, коли що балансувати. Отакий баланс. Так, і знову рицар спішить до вас. Знову рицар був у нас жезлів, і тут рицар чаш. І це вже подарунок, долі. А ще доля підготувала вам подарунок. Або у вигляді рицаря. Все ж таки рицар вас не покидає. Дивимося, подивимося, хочу ще одну карту витягнути з цієї колоди. Любов. Ви подивіться, у нас тут йде така парочка, і це як переговори, тут любов, рицар, і теж тут може бути кохання на відстані, переписка, телефонні дзвінки, це коли люди на відстані один від одного, тому що тут двійка чаш – це любовна тема, і це побачення, але це може бути і побачення, і також це може, тут вийшла пара на відстані, коли ви спілкуєтеся з людиною на відстані, не офлайн, а онлайн. І карта двійка чаш – це хороша енергія, це коли удвох завжди людям легко домовитися. Це і про пару, і про кохання, і також це у бізнесі хороша колаборація, підписання договорів, контрактів, коли людям легко домовитися, коли всі отакі справи вирішуються полюбовно. Дуже чудова енергія. Радісно. Так, дивимося далі. Так. І справедливість, суд. Тут карта суд. Щось є, А я не бачу добре. Так, карта суд. Можливо, у вас ідуть якісь судові процеси, і зараз буде рішення суду, але це також ще і про духовне пробудження. Таке про духовне пробудження, коли ви знімаєте розові окуляри і дивитеся на все тверезо, ви вже не маєте примарних сподівань, ви бачите чітко ситуацію і розумієте цю ситуацію. І карта десятка пентаклів. Це може проігратися, що суд вирішить все на вашу користь. Ви будете задоволені рішенням суда. І це також ще карта матеріального достатку, матеріальних цінностей, переоцінка цінностей. Ще також це є карта нерухомості, вирішення питань, житлових питань, коли вдало вирішуються грошові питання і вдало вирішуються такі житлові питання, коли це ще також карта спадщини. Ви можете отримати спадщину. Можете, ну, по цій карті це і купівля квартири, купівля будинку, купівля автомобіля, якихось цінностей. І це результат вашої праці, хороший прибуток в бізнесі. Так, і паж кап, паж чаш – це про наших дітей, про людей, яких ми любимо, про людей ми піклуємося. Це наші батьки, діти, і це також може бути, що ви купите собі домашнього улюбленця, і ви будете піклуватися своїм домашнім улюбленцем. Це така карта радості і щастя, як, знаєте, це така, як така дитяча радість. Радість ніжна-ніжна, як дитинка. І це також аж до сліз. Що так приємно, аж до сліз. Так, дивимося далі. Десятка чаш. Ви подивіться, які ви будете мати чудові емоції. Десятка пентаклів, десятка чаш. Це здійснення мрії. Десятка чаш – це здійснення мрії. Це коли здійснюється ваша мрія, дім повна чаша. У вас все є, що ви хотіли. А це чудова карта. Ну, це одна з найкращих карт в колоді Таро. Це чудова енергія. Це коли ви і під захистом, і дім повна чаша, і тут як чаші у вигляді веселки. Це коли ваша родина, ваша сім'я під захистом вищих сил. Ваші молитви чує Бог і захищає, ви під покровом, ви під захистом. Чудова енергія, просто це прекрасно. Десятка – це вже результат, це те, що є. Так, дивимося. Далі.
Дев'ятка. Дев'ятка жезлів – це людина чекає в очікуванні результату, але людина пройшла вже всі етапи і залишилося ще чуть-чуть. На щось ще треба трішки почекати. А королева пентаклів. Королева пентаклів – це про цінності. Можливо, ви будете дійсно переосмислювати цінності. Або людина, до якої ви звернетеся, допоможе вам, наприклад, упорядкувати ваші фінансові справи, дати розтермінування на кредит. Щось ви будете упорядковувати, тому що це карта дисципліни. Можливо, ви будете упорядковувати свій режим, такий, щось вносити, якісь нові звички корисні в ваше життя. Це про дисципліну, це про покращення ваших умов життя. Це також і про здоров'я, про цінності. Можливо, ви будете шукати якісь нові методи, як корисніше для вас харчування, чи будете якісь спортивне навантаження міняти, змінювати, чи навпаки почнете ходити в спортзал, займатися чимось. Так, дивимося далі. Шістка. Шістка – це про нові досягнення якісь, кудись вам захочеться йти. Шістка жезлів. І це також, коли ви тут людина сідає в човен і пливе до нових берегів, і це трошечки як туманно, вона ще не бачить, що їй ще треба постаратися, їй ще треба зрозуміти, до яких берегів вона йде. Важко. Шістка, давайте ще візьмемо десятка. Так, десятка жезлів – це також про те, що людина на себе звалила таку ношу, десятка жезлів тяжко, але людина йде. Ще щось примножує, ще щось робить і розуміє, що за її труди далі буде світло. Зараз на плечі десятка – це тяжко, тягне, але справитися ви справитеся з тим. Це може бути і на роботі важко, і ось нагорода за ваші труди. Це коли от тут десятка жезлів у нас вже була на початку розкладу, десятка жезлів на початку місяця, і в кінці знову ж таки навалиться багато роботи. Але ви все справитеся, зараз буде легше. Тут уже легше, тут людина вже так не тягне все на собі. І далі йдуть можливості в ваше життя. А доля простягує вам чашу повну можливостей. Тут є і ворота, які треба відкрити, і гроші, це великі гроші, це якісь починання і чудовий шанс. Доля дає вам шанс. Це туз, це завжди дуже-дуже хороша енергія, хороша карта, коли доля якби Життя за вас. І життя відкриває вам ще одну можливість, ще якісь двері, і вам треба тільки як відстежити і не пропустити цей шанс. Так що ось такі чудові енергії у вас, дорогенькі, будуть в листопаді. І я також бажаю вам чудового листопада, хорошого настрою, здійснення ваших мрій. Люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі!